Давайте розглянемо такі лікарські засоби, які використовуються часто при алергіях і при захворюваннях респіраторного тракту. От на цьому слайді показано, як симптоматика ну, наростає при респіраторному захворюванні. Спочатку може температура бути, головний біль, виділення з носу, потім це може зменшуватись, але залишається закладеність носа, кашель може з'явитись. Якщо ми будь-яке вірусне захворювання подивимось, то, в принципі, оця схема вона спрацьовує для будь-якого захворювання. Ми маємо цю схему враховувати, коли ми лікуємо противірусними препаратами, да взагалі, коли ми лікуємо, особливо в перші дні захворювання. Що вірус, він не може просто так попасти в клітину, але він і не може жити без клітини. Таким чином, вірус пристосований до того, щоб якось прилипнути до клітини, а потім вже з'являється можливість якось в неї проникнути. Тому ці стадії або фази, бачите, прилиплення, проникнення, розкриття, біосинтезу, створення або збірка нових віріонів і стадія вивільнення – це обов'язкові фази, практично для кожного вірусного процесу. Але це на прикладі вірусу грипу. І от якщо ми візьмемо препарат озельтамівір, противірусний препарат, він працює на стадії лише шостій, там, де використовується нейрамінідаза для того, щоб звільнитись із клітини. Тобто цей білок нейрамінідаза, він використовується для того, щоб вивільнився із клітини віріон, який новоутворений, і далі заражав інші клітини. Тому можу сказати так, що якщо ми розуміємо ті процеси, які відбуваються в клітині, то ми можемо якось попередити. Віруси надають інформацію про своє існування, клітина намагається боротися з тим, що виділяє певні протизапальні речовини, але це запалення може бути шкідливим для самої клітини також, може пошкоджувати сусідні клітини. Ми часто вже починаємо лікувати тоді, коли з'являється симптоматика. Наприклад, в даному випадку пошкодження відбулося клітин, які мали вієчки, тут все ще нормально, а тут, бачите, війчатих епітелій дуже мало і вієчок дуже мало. В результаті секрет накопичується в респіраторному тракті, треба вже симптоми, такі як кашель, наприклад, щоб звільнити респіраторний тракт. Для риносинусита та ж сама ситуація, тобто спочатку Накопичується секрет. Далі цей секрет або легко виводиться із носових пазух, легко виводиться з носової порожнини, або він не може вивестись, тому що внаслідок обтурації чи якихось процесів, ну там, викривлення носової перегородки, наявність поліпів, перекривається устя, і тоді секрет накопичується, і це накопичення секрету призводить до того, що, по-перше, просто назріває запалення, воно стає більш інтенсивним. Крім того, додаються ще бактеріальні клітини, і вони формують вже бактеріальне запалення. Тим більше, що якщо пацієнт часто хворів, у нього можуть бути біоплівки, і дуже легко виникає повторне загострення. І от саме тому, що порушується виведення секрету, це так називаємо порушення мукоциліарного кліренсу, це найбільш велика проблема. І так, ми вже знаємо, що противірусні засоби можуть впливати на різні стадії вірусного процесу, наприклад, озельтамівір, як ми вже сказали, блокуючи нейрамінідазу, порушує процес вивільнення із клітини вірусу грипу і працює лише проти вірусу грипу. Деякі інші засоби, наприклад, покращують утворення інтерферону, який бореться з вірусом. Деякі блокують білки, які допомагають вірусу ну, продовжувати свою збірку і так далі. Інший підхід, коли ми намагаємося зберегти мукоциліарний кліренс, ми можемо використовувати, наприклад, або краплі в нос, або промивання носа, або муколітичні засоби для того, щоб підтримувати мукоциліарний кліренс, тоді не створюються умови для посилення і вірусної, і бактеріальної інфекції, і пацієнт швидше одужує. Тобто саме от якщо звичайний риніт, він може пройти досить легко через 3, 5 і 7 днів, то якщо порушений мукоциліарний кліренс, або якщо наш пацієнт має вже схильність, то цей риносинусит може перейти в бактеріальний, тоді з'являються гнійні виділення з носа, з'являється біль в обличчі, і це свідчить про те, що це бактеріальний процес. І то не треба поспішати з антибактеріальною терапією. Якщо ми знову ж таки створимо гарний відток, то таким чином ми покращимо стан. Таким чином краплі в нос, судинозвужуючі, можуть допомогти навіть лікувати, здавалось би, бактеріальний процес за рахунок того, що стимулюють виведення із носових пазух того секрету, тобто покращується знову ж таки очищення, мукоциліарний кліренс.
Їх бажано використовувати в будь-якому випадку не більше, ніж 5-7 днів. Закрапувати треба після туалету на носові порожнини, але носові краплі дуже часто, оскільки вони звужують судини, вони можуть звужувати судини не лише в носі, а вони можуть звужувати судини взагалі в тілі. Таким чином, викликаючи інколи гіпертонічні кризи. Я досить, ну, скажімо так, ну, якщо не часто, то зустрічався з такими ситуаціями. І от тому на носові краплі, там, де є звуження судин під впливом, вони мають обережно використовуватись цих пацієнтів. Якщо це алергічне запалення, воно відрізняється від звичайного запалення тим, що при звичайному запаленні, вірусному, бактеріальному, процес йде через так називаємо Т-хелперні клітини, тобто клітини, які стимулюють ну, прихід нейтрофілів, щоб боротися з інфекцією. І от Т-хелперні клітини бувають першого і другого типу. Т-хелперна клітина першого типу – це вона якраз активується в умовах бактеріального запалення. А Т-хелперна клітина другого типу, вона активується в умовах, коли алергічне запалення, тоді в осередок інфекції йдуть не нейтрофіли, а еозинофіли, і утворюється велика кількість також цитокінів, яка призводить до масивного вивільнення гістаміну, почервоніння, і тому алергічне запалення, воно проявляється саме розширенням суттєвим судин. Які є алергічні захворювання? Ну, їх, по-перше, є багато, але основні три. Давайте ми для себе розглянемо в такому сенсі, що є ті, які викликають харчові алергени, це так називаємо атопічний дерматит, він дуже характерний для дітей раннього віку, коли дитина ну, починає харчуватись не лише молоком матері, а з добавкою певних продуктів або суміші на основі коров'ячого молока, і цей антигенний білок може викликати дуже легко алергічне запалення шкіри, яке називається атопічний дерматит. Далі дитина росте, і вона може стикатись із алергенами респіраторними. Вони можуть бути через певні, ну, скажімо так, парфуми, інші запахи. Це можуть бути алергени, пов'язані з домашнім пилом. І оці алергени, крім того, дуже багато, велике значення має так званий сезонний алергічний риніт, коли цвітіння дерев навесні, чи цвітіння трав влітку, чи цвітіння будяків ближче до осені викликає такі піки захворювань в вигляді алергічного риніту. Це, знову ж таки, це алергічне запалення в носоглотці. Але із носоглотки алергічне запалення може поширюватись і на бронхи, тобто в результаті реакція буде на алергени той же саме тютюновий дим чи на фізичне навантаження навіть у вигляді спазму бронхів. І тоді ми маємо вже справу з бронхіальною астмою, яка відображає те, що алергічна мішень – це вже бронхи і бронхіоли. Якщо лише бронхи, то не буде задухи. Коли ще й бронхіоли, тобто маленькі бронхи, то тоді з'являється задуха, дуже важко видихнути. Тобто, ви бачите, залежно від віку, переважно зустрічаються або алергічне запалення шкіри, атопічний дерматит, в подальшому приєднується алергічний риніт дуже часто і бронхіальна астма. І це називають алергічний марш. Тобто ніби з кожним кроком все поширюється, поширюється алергія на різні органи. Але в першу чергу це шкіра і дихальний апарат. Отже, ці алергічні захворювання можуть провокуватись, відповідно, харчовим алергеном, респіраторним алергеном, ну і так далі. Ну, а сам факт алергічного запалення, як я казав, переважно пов'язаний з тим, що в осередок запалення йдуть еозинофіли, велике значення має і при цьому імуноглобулін І, тобто гіперактивний імуноглобулін, ну і інтерлейкіни, які сприяють тому, що виділявся гістамін і суттєво розширювалися судини. Ну, це так виглядає атопічний дерматит у дітей раннього віку. Тобто це може бути у вигляді екземи, тобто такі пухирці, які лопаються, може бути мокнуття, дуже характерно на обличчі, під пахвами, бачите, на ногах. В більш старшому віці з'являється на розгинальних поверхнях. Алергічний риніт, бачите, чим він відрізняється? Набухання раковин носа і велика кількість утворення слизу. Слизова оболонка набуває часто такого синюшного кольору. Бачите, звичайна слизова оболонка, якщо заглянути в ніс. А це при загостренні алергічного риніту, таким чином дихати стає важко, при цьому, бачите, можуть бути виділення з носу, може бути виділення з очей, дуже характерне чихання або блокада. Тобто деякі автори так і поділяють пацієнтів на чихальщиків, ті, які більше чихають, чи на блокадників, ті, які не можуть дихати носом. Лікування. От якщо ми тепер говоримо про лікування алергічних захворювань, то там, де атопічний дерматит, в першу чергу використовуються так називаємо емолієнти, тобто фактори, які роблять шкіру вологою.
Але використовуються загальні антигістамінні препарати, як я казав, велике значення має вивільнення гістаміну. Можуть використовуватись інколи і глюкокортикоїдні мазі, для того, що, але в дітей глюкокортикоїди дуже добре всмоктуються через шкіру, тому це дуже обережно. При алергічному риніті можуть використовуватись також перорально антигістамінні препарати, але велике значення мають місцеві засоби протиалергічної дії, тобто антигістамінні засоби, глюкокортикоїди. Інколи на нетривалий час призначають деконгестанти. Деконгестанти, які звужують судини, вони покращують доступ для глюкокортикоїдів. Таким чином можна використати деконгестант, потім глюкокортикоїд, і це суттєво зменшує запал. Це із протоколів фармацевта. Давайте подивимося, що тут нам рекомендують, як враховувати алергічну реакцію. З'ясувати, чи наявно один чи декілька симптомів алергії: чхання, свербіж, почервоніння очей, водянисті виділення з носа, висип на шкірі, шкірний свербіж. Якщо так, з'ясувати наявність зв'язку цих симптомів з контактним алергеном. От бачите, найбільш типові алергени в домашніх умовах – це кішка, собака, але сухий корм для рибок може бути, рослини, може це якраз появлятись в період цвітіння рослин. Якщо купили нові килими, тобто нові хімічні речовини можуть викликати загострення. Деякі лікарські засоби, звичайно, також можуть, ряд комах, укуси, деякі продукти харчування. Якщо так, то тоді направити пацієнта для лікаря, для уточнення діагнозу і так далі, і так далі. Якщо ні, то тимчасове полегшення, якщо не можемо направити лікаря, то тимчасове полегшення можна використати деякі засоби, такі як антигістамінні лікарські засоби, пероральні для системного використання, або місцеві лікарські засоби, засоби елімінаційної терапії, тобто промивання носа певними рідинами, які зменшують там концентрацію алергенів, ну і місцевої дії, наприклад, засоби для звуження судин. Ну, от, знову ж таки, в цих протоколах перераховані дезлоратадин, диметинден, я навіть не знаю, це лікарський засіб, клемастин, левоцетиризин. Єдине, що вони перераховані, дуже якось цікаво. Я так розумію, що це в алфавітному порядку, але ж важливо врахувати, що вони поділяються на антигістамінні першого покоління і другого покоління. І антигістамінні першого покоління легко долають гематоенцефалічний бар'єр і впливають відповідно на гістамінові рецептори центральної нервової системи, блокують їх. А гістамін – це такий пробуджуючий фактор. Тобто, коли якщо заблокувати гістамінові рецептори, то людина стає сонна, оскільки ніщо не стимулює її. І от, зокрема, такі препарати, як клемастин, мебгідролін, дифенгідрамін, от вони є досить потужними і седативними засобами, і протиалергічними.
Друге покоління погано проходить через гематоенцефалічний бар'єр. Деякі наші маркетологічні зусилля призвели до того, що виділяють навіть третє покоління. Це ніби метаболіти другого покоління, ну, типа левоцетиризин чи дезлоратадин, як препарати, які є метаболітами цетиризина і лоратадина. Ну, в принципі, це в якійсь мірі більше все-таки маркетинг. Тому що у світі переважно використовується лише класифікація два покоління. Перше покоління, коли з легким проникненням через гематоенцефалічний бар'єр, і друге покоління із поганим проникненням. Друге покоління, і вони не потребують використання дуже часто, тобто використовується переважно один раз на добу у них тривалий період напіввиведення. Вони можуть використовуватись тривалий час, до них не швидко виникає звикання, тоді як для першого покоління досить швидко виникає звикання і треба використовувати двічі-тричі на добу. Місцевої дії протинабрякові препарати: ксилометазолін, нафазолін, оксиметазолін, тетризолін, тримазолін, фенілефрин, вони використовуються для звуження судин, для того, щоб покращити відток слизу із носових раковин та й просто для симптоматичної терапії. Глюкокортикоїд для місцевого застосування беклометазон. Ну, можуть використовуватись і інші. Ну, наприклад, такі як мометазона фуроат. Стабілізатори мембран клітин циркулюючих базофілів, кислота кромогліцева. Ну, в наш час вона використовується дуже мало. Хоча, бачите, в протокол внесена, вважається, що вона погіршує вивільнення гістаміну, оскільки стабілізує мембрани, і таким чином ніби профілактична дія, і лише профілактична. Ентеросорбенти можуть використовуватись, ну і відповідно в протоколах там прописано, як це має застосовуватись. Тепер дуже коротко про бронхіальну астму. Бронхіальна астма – це стан, при якому, як я вже сказав, є надмірна реакція респіраторного тракту, зокрема бронхів і бронхіол, на якийсь подразник. В чому ця реакція полягає? В тому, що виникає спазм, дуже часто набрякання слизової оболонки, або ще й додатково може бути велике утворення слизу. І в результаті цього виникає закупорка дихальних шляхів. Пацієнту важко видихнути, з'являється ядуха, відчуває він стиснення в грудях і такий спазматичний кашель. Дуже часто це нічний час. Астма зустрічається частіше, ніж вона діагностується. Легкі форми часто ходять з масками там, чи обструктивних бронхітів, чи якихось іще захворювань. Отже, давайте подивимось на цю схему. Ось у нас звичайний бронх.
А ось у нас бронх пацієнта з бронхіальною астмою. Різко звужений просвіт, тому що спазм бронхів, також набряк і також, бачите, утворення слизу. Таким чином, вдихати важко, а видихати ще гірше, тому що переважно це спазм на видоху. Тому дуже характерно свистящі хрипи на видосі, людина з свистячим диханням. Оскільки вона не може легко видихати це повітря, повітря залишається часто в грудній клітині, грудна клітина насичується повітрям, виникає емфізема. От вона показана зараз на слайдах, як дуже багато повітря. Багато повітря, тим чим більше повітря, тим на рентгенограмі видно більше темного кольору у бронхах. Чим лікувати? Два підходи. Перший підхід – це допомогти при нападі, оскільки, як я вже сказав, спазм, набряк і утворення слизу, то треба як мінімум бронхолітик, тобто речовина, яка розширить бронхи. Це основні препарати для лікування бронхіальної астми. Ну, деякі препарати зменшують і набряк, це такі як мускаринові антагоністи, тобто холінергічні препарати. Давайте подивимося, як вони впливають. Наприклад, сальбутамол, бета-агоніст. Що він робить? Він, стимулюючи аденілат-циклазу, сприяє утворенню циклічного аденозину монофосфату. Цей аденозин-монофосфат впливає на адренорецептори і виникає розширення бронхів. Тобто він нагадує дію адреналіна на адренорецептори, але оскільки сальбутамол селективний препарат, він переважно діє на бета-2 адренорецептори і менше впливає на серце. Таким чином, не виникає тахікардії, виникає лише розширення бронхів. Ксантини, теофілін, ви бачите, також мають можливість розширити бронхи за рахунок дещо іншого механізму. Вони також сприяють накопиченню циклічного аденозинмонофосфату, але за рахунок того, що блокують фермент, який його деградує. Тобто циклічний аденозин-монофосфат просто не розпадається, тому що ми заблокували фермент фосфодіестеразу, і таким чином накопичується циклічний аденозин-монофосфат. І він, ну, як ми вже знаємо, розширює бронхи. Теофілін має ще один ефект. Він пригнічує дію аденозина на аденозинові рецептори, і це викликає зменшення бронхоконстрикції. Тобто він має і бронхорозширюючі дії, і попереджує бронхоспазм.
Мускарінові антагоністи, такі як, наприклад, іпратропіум бромід, вони зменшують вплив ацетилхоліна на рецептори відповідні, і в результаті також не виникає бронхоконстрикція. Тобто практично лише три групи є препаратів, які розширюють бронхи. Переважно використовуються бета-2 агоністи, наприклад, сальбутамол короткої дії, фенотерол короткої дії або тривалої дії, такі як сальметерол, фенотерол. Якщо цього недостатньо, або якщо астма з вологими хрипами, з великою кількістю вологих хрипів, особливо в нічний час, тоді додаються додатково ще мускаринові антагоністи, іпратропіум бромід або тіотропіум бромід. Якщо і цього недостатньо, лише тоді додається теофілін, тому що теофілін має з одного боку, бачите, потужні ефекти, а з іншого боку дуже вузький терапевтичний індекс, що призводить часто до побічних ефектів. Отже, використовується за допомогою різних девайсів, можна дітям старшого віку або дорослим за допомогою інгалятора або спейсера, ну або небулайзера. Небулайзер дозволяє дітям молодшого віку дихати спокійно через маску, і таким чином поступово лікарська речовина попадає в дихальний шлях. З точки зору фармакокінетики засвоюється лише 10% лікарської речовини, тобто та, яка попадає в нижні відділи бронхіального дерева. Тоді як 90% осідає в верхніх відділах або проковтується, і таким чином, ну, може часто всмоктуватись і за рахунок попадання в кровоток ще впливати, але в принципі суттєво не впливає. Небулайзер, оце так виглядає. Значить, як ми вже сказали, до сальбутамола може бути доданий іпратропій бромід, щоб посилити ефект. Ну, а якщо тяжкий напад, можна внутрішньовенно ввести. Ну, і теофілін може використовуватись, якщо цього недостатньо. До бета-агоністів чутливість залежить часто від генетики, тобто описано фармакогенетичні особливості, тобто є пацієнти з низькою чутливістю до цих рецепторів. Ну, і от якщо ми розглянемо цей кейс, то ми побачимо, що тут питання таке. Пацієнт 27 років, у нього затруднене дихання, слабість, приступоподібний кашель, хворіє третій день. При перкусії коробковий відтінок перкуторного звуку. Аускультативно сухі свистячі хрипи на видосі. Лікар призначив сальбутамол та тіотропій бромід. Механізм дії. Ну, сальбутамол розширює бронхи, тіотропій бромід зменшує бронхоспазм. Сальбутамол діє як агоніст бета-2 адренорецепторів, тіотропій бромід діє як антагоніст на мускарінові рецептори. Чи достатньо інформації для прийняття рішення щодо застосування даних лікарських засобів? Ну, оскільки є затруднене дихання, Перкуторний відтінок коробковий, це значить емфізема, там накопичується повітря, то, в принципі, для сальбутамола показання точно є. Чи потрібен тіотропію бромід, невідомо, тому що тут сухі свищачі видох, хрипи на видосі, ну, да, є бронхоспазм, чи потрібно ще додатковий вплив, щоб зменшити набряк, невідомо. Чи потрібно внести зміни до лікування? Ну, от, бачите, є питання, призначати чи не призначати ще, ну, скажімо так, можливо, залишити лише сальбутамол. Ще один пацієнт, 15 років, знаходиться в відділенні інтенсивної терапії, скарги на утруднене дихання, приступоподібний кашель, говорить окремими складами. Це говорить про тяжкий стан, тобто важко йому навіть говорити, настільки тяжка задишка. При перкусії коробкове тіло перкуторного звуку, аускультативно сухі свистячі хрипи на видосі. Останні 3 дні 10 разів на день користувався інгалятором сальбутамолу, відмічає, що стан не покращується. Чому не покращується стан від прийому сальбутамолу? Відбулось перенасичення рецепторів, тобто рецептори стали нечутливі до сальбутамола, вони погано звільняються від нього. Таким чином, нові дози не будуть викликати ніяких ефектів, можуть викликати лише побічні ефекти. Які побічні ефекти? Ну, якщо ми будемо стимулювати адренорецептори, то це згадайте вас, коли ви були коли-небудь на іспитах. Я думаю, хоч коли-небудь не були. Ви трошки хвилювались, можливо, у вас трошки напружені були м'язи, може навіть невеликий тремор був в м'язах. Це якраз адреналін, який у вас був, він викликав відповідь м'язів. Те ж саме може викликати тремор, може викликати сальбутамол за рахунок високої активності, якщо високі дози ми призначаємо. Чому немає ефекту? Нечутливість рецепторів. Що треба зробити? Краще за все дати глюкокортикоїди. Вони повертають чутливість рецепторів до сальбутамолу. Ну і ще один кейс. До аптеки звернувся 40-річний чоловік, який скаржиться на утруднене дихання. Він хворіє на бронхіальну астму, але останній місяць почувається добре, не приймає лікарські засоби. Але в його під'їзді не працює ліфт, от зараз як у нас, блекаут. Що порадити йому? Щоб попередити або навіть ліквідувати напад фізичного напруження? Ну, оптимально це за 5-10 хвилин до фізичного навантаження дати сальбутамол. Тобто прийняти сальбутамол і поступово підніматись наверх. Тому, з вашого дозволу, я вже не буду наступні тестові завдання розглядати. Значить, на що все-таки хотів звернути увагу, от особливо.
І так, ми знаємо, що бета-2 агоністи, які ми призначаємо, вони мають вплив саме на бета-2 адренорецептори бронхів, розширюють бронхи. А тепер згадаємо, що ми часто використовуємо в кардіології такі препарати, як бета-блокатори. Бета-блокатори поділяються на селективні і неселективні. Неселективний пропранолол, він в однаковій мірі блокує рецептори і бета-1, і бета-2 рецептори. В результаті, якщо у пацієнта була схильність до бронхіальної астми, через блокаду бета-2 рецепторів може виникати бронхоспазм. Таким чином, для бета-блокаторів характерний побічний ефект – це бронхоспазм у пацієнтів, які ну, мають бронхіальну астму. Таким чином, їм не можна, вони протипоказані при бронхіальній астмі. Бісопролол має селективний вплив. Бачите, він практично впливає лише на бета-1 рецептор і не блокує практично бета-2. Хоча він також в інструкції для лікарських засобів написано, що і не варто його використовувати у дітей через, ну, скажімо так, використовувати у пацієнтів з бронхіальною астмою через ризики, знову ж таки, виникнення бронхоспазму. Отже, на цьому завершуємо нашу лекцію.